Чи дозволить Британія удари Storm Shadow по території Р Ф протягом місяця?
Чи дозволить, чи дозволить Британія використання Storm Shadow по території Росії? Ні. М-м. Вони спостерігають, вони спостерігають, як ми вдаремось, як ми б'ємось. Е, чи дозволять вони все ж таки найближчим часом? Знову якісь умови. Будемо ми використовувати все ж таки ці ракети. Вони в нас є. В нас є що використовувати. Це не буде в великому обсязі, це не буде в неймовірній якійсь кількості, але все ж таки певні центри прийняття рішень, наприклад, або там, де зберігається щось важливе, потужне, і то, від чого залежить багато що. Ну, тобто це не обов'язково, що це, це не ракети, це, можливо, літаки, це, можливо, кораблі. Ну, тобто там, де є якась, якась концентрація якоїсь сили, от це ми знищимо завдяки цим ракетам. Ну, тобто локально, штучно ми будемо, не штучно, як це, кількісно, локально, в невеликій кількості ми будемо використовувати, але сказати, що вони нам дозволять гатіть без продиху туди, куди вважаєте за потрібне, ні, цього не буде. Будуть все ж таки обмеження і щось, що ми будемо хотіти велике зробити, вони нам не дозволять. Але щось ми знищимо там, де угрупування, там, де концентрація, там, де важливі думки і важливі рішення. От щось ми це знищимо завдяки цим ракетам. Не впевнена я, що це буде в вересні, тому що на вересень, ну, найближчий місяць вересень кажуть ні. Але як пізніше, все ж таки, чи то під кінець, можливо, вересня ми побачимо роботу цих е, ракет, чи як вони називаються, установок оцих, да, пускових, Storm Shadow, так, ми це побачимо.
Чи справді наступ на Курщині – лише перший етап операції Зе Ес У?
Ну, я вам скажу, що на цю операцію покладаються дуже великі надії, дуже великі якісь потужності, і ця операція, вона розглядається на сьогоднішній день як така досить вирішальна. Ну, тобто на сьогоднішній день я не можу підтвердити, що мають в намірах якесь ще, ну, як, якийсь ще сюрприз чи якийсь ще подарунок. Давайте так, чи буде, будуть Збройні сили просуватися по інших напрямках, так само, як і в Курську, да? Чи планують Збройні сили Будуть якісь наступи, але все ж таки тут основна мета – це отримати певну стабільність. Тобто я б сказала, що метою цієї операції все ж таки йде не просто, знаєте, просування по території Рашки, а все ж таки отримання частки території для того, щоб її мати як, ну, як козир. Тож це наш козир. І на сьогоднішній день я не бачу планів на щось схоже за іншими напрямками.
Чи справді Лукашенко наполягає на завершенні війни в Україні?
Да, дійсно, дійсно наполягає завершення, бо всі втрачають, він хоче втримати хоча б те, що залишилося. Він спостерігає за тим, що він теж втрачає. І, до речі, Білорусь дійсно чогось позбавлена через війну в Україні. Ну, тобто їм якось не дуже весело від того, що йде війна в Україні. Чи хоче Лукашенко, аби війна закінчилась? Ну да. І він ніби, знаєте, він ніби навіть бере у цьому участь, він там висуває якісь свої ідеї, він там щось по цьому, по телевізору щось там заявляє, щось він там ротиком проговорює. Проте сказати, що він якось може вплинути, ні, на жаль, не може. Ну, тобто я не бачу, що він є такою досить рольовою персоною в прийнятті рішень стосовно припинення чи продовження війни. Ні, він сприйме все, що батінька скаже. От батінька скаже, сиди, мовчи і кіпішуй. От він буде так і робити. Тож ні, тут не можна його розглядати в таких обсягах, як таку дуже вагому одиницю, тому що він сам не приймає ніяких рішень, він вийшов повішеним, ну, тобто це людина, яка обмежена певними, ну, якимись правилами чи певними обіцянками, обов'язками, тож не, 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 не може він вибрати, хоче він бути щасливий чи хоче він бути багатим, він просто повинен слухатися і кивати.
Чи справді керівники Зе Ес У приховували плани щодо операції на Курщині від Андрія Єрмака?
Ні, я не можу це підтвердити, тому що тут все ж таки йде співпраця, йде е, планомірне, таке планомірне виваження, виважені дії стосовно перемоги. Ну, тобто ні, тут все ж таки спільна. Ні, трійка пентаклів, ні-ні-ні. Е, чи знав Андрій Єрмак про те, що готовиться на Курщині? Чи знав Андрій Єрмак про те, що готовиться на Курщині? Ну, знав, да, дійсно знав, і я не можу нав... я не можу сказати, що він цим керував, але те, що він був до цього долучений, те, що він аналізував цю ситуацію, те, що він навіть давав певні поради, і тут навіть він доклав до цього руку все ж таки, тому що тут людина, яка долучається для того, щоб розширити можливості. Тож я б більше сказала, що він безпосередньо брав участь в процесах, які готувалися на Курщині. Ну, тобто він в темі, в дуже в таких в дрібних нюансах навіть він розбирається і в планах, і в намірах, і в всьому іншому. Навіщо кажуть, що він не знав? Ну, тут кажуть так для того, щоб затримати його в спокої, ну, тобто, щоб його до цього на, на сьогоднішній день ніяким чином не притягувати і, і він був у безпеці, отак я скажу.
Чи справді влада Білорусі перевела третину армії на кордон з Україною?
Там є не тільки білоруські війська, там і російські, тому що це як в партнерстві з кимось. Вони надали військових, вони надали якихось можливостей. Чи планує Білорусь втручатися, активно втручатися, брати участь, долучатися до війни в Україні? Ні. Ні, вони і не будуть цього робити. Це, по-перше, хазяїну демонстрація, ну тобто це демонстрація своєму хазяїну, який фінт ушами вони можуть зробити, що вони дуже такі підкорені, що вони такі чемні, сумлінні побратими, скажімо так. Проте цього не буде. Чи планує білоруська армія брати участь безпосередньо у війні в Україні? Ні, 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 ні. Ні, частково е, певні персонажі, громадяни Білорусі беруть участь, ну тобто, проте вони це роблять, ну, поза законом, неофіційно, не демонстраційно. Е, В більшості своїй е, вони не нас, ну, вони не буде білоруської армії на наших е, територіях в якості ворога. Ні. Не буде цього, вони не підуть на це. Ну, тобто це зараз демонстрація Путіну, що якщо що, батя, я працюю, я стараюсь, розумієте? От якось так більше це схоже, ніж на дійсно наміри чи плани країни. Ні.
Чи справді росіяни не збираються відводити війська з Донбасу, навіть враховуючи важку ситуацію на Курщині?
Будуть вони відводити, і будуть вони відводити частково, вони вже почали це робити. Тут вони ніби намагаються знайти якусь таку досить потужну стратегію, але вони... От знаєте, таке відчуття, ніби вони щось собі щось запланували, вони собі там, знаєте, підписали, зібрали голоси і вирішили, що буде так, а ми їм наламуємо пасочки і не даємо їм можливості реалізувати їхні плани. Тож, чи будуть вони відводити? Будуть вони відводити. Вони вже частково якусь частину нашу вони їх забирають. А, для концентрації. Ну, тобто якусь частину своїх орчих військ вони вже забирають з Донбасу, тобто якісь міграції там почалися. Чи планують вони відвести взагалі війська з Донбасу? Вони будуть змушені це зробити. Вони будуть змушені це зробити. Це не буде їхнє бажання, вони будуть тікати. Це буде різко, це буде стрімко, це буде дуже неочікувано для них. Вони щось дуже важливе для себе втратять. За п'ятіркою пентаклів вони можуть втратити не просто, що вони там багато орків подохне неочікувано для них, ні. А вони щось втратять те, що є їхнім тилом, те, що є їхньою базою, фундаментом, ну, тобто те, на що вони спиралися. Ми унеможливимо їхню потужність, і вони будуть змушені все ж таки відступати. А сьогодні вже якісь е, шматки своїх е, воїнів вони забирають з того напрямку.
Чи справді Україна та Р Ф планували непрямі переговори щодо припинення ударів по критичній інфраструктурі у вересні?
Планували, про це йшла розмова. Втрачені шанси, втрачені можливості, дуже довго затягнулося рішення і настало е, викриття таємниць. Ну, тобто так, я б сказала, що, скоріш за все, нашими активними діями в бік Курської, е, Курського напрямку ми унеможливили оті непрямі переговори, е, про які ми мріяли, про які ми думали, про які ми міркували. Е, як Росія до цього поставилася? Тут ми е, припинили і унеможливили ці переговори, а не Росія відмовилась. Тут все ж таки з нашого боку було прийнято рішення е, про припинення можливостей цих перемовин. Тож так, це правда.
Чи прискорять постачання зброї західні партнери України, зважаючи на успіхи на Курщині?
На словах. Тут багато буде слів, багато демонстраційних процесів. Фактично, чи отримаємо ми ту зброю, яку ми вже чекаємо. Тому що тут немає нових обіцянок, є якісь заяви гучні, є якась така, знаєте, демонстрація руху, демонстрація процесу, нібито ми щось робимо, ми вкладаємось, ми щось даємо. Чи насправді Україна отримує найближчим часом обіцяну зброю від західних партнерів? Частково. Частково ні. Ми все ж таки будемо поратися тою зброєю, яка вже на сьогоднішній день у нас є. Я не бачу прискорення, на жаль. Тут навпаки йдуть якісь затримки, і ми ніби намагаємося вибити якісь права. І тут по дияволу і колесу фортуни перевернутому, я б сказала навпаки, що будуть щось демонструвати, будуть щось обіцяти, і тут все ж таки більше інформаційних карт, аніж дієвих. Ну, тобто більше розмов, аніж дійсно допомоги.
Чого очікувати від росіян на Запорізькій атомній станції?
Буде знову активне якесь залякування, буде демонстрація намірів якихось таких досить потужних. Чи є загроза цілісності Запорізької атомної електростанції? Ні. Ні, вона все ж таки стоїть, якісь провокації там будуть. І тут знову мені показують, що вони будуть змушені відходити, тому що якийсь бадабум на них несеться. І несеться не тільки з нашого боку, а от дійсно, як мені показували, знаєте, що весь світ їх затисне, весь світ їх унеможливить взагалі їх перебування на наших територіях. Ну, тобто ми не просто їх вбиваємо, а ми стратегічно унеможливлюємо їм подальші рухи. Тож тут ніби як вибір буде, знаєте, або загинути, або втікти, бо іншого вибору тут не залишиться. І все ж таки вони будуть тікати від агресії. От що мені показують на Запорізькому напрямку стосовно саме Запорізької атомної електростанції. Чи е, мають вони в намірах спричинити там якусь шкоду? Не можуть вони цього зробити. Вони теж обмежені, розумієте? Якби вони зухвало себе не поводили, але все ж таки вони теж підкорюються всесвітнім яких, якимось домовленостям, правилам і обмеженням. Тож якась в них попередження стосовно Запорізької атомної станції вони отримали давно. І вони навколо цього попередження можуть танцювати, а більше зробити вони все ж таки не зможуть, не дадуть.